Так і так, доброго дня. І приїхали ми на нове замовлення, ось нова автівка. Заправив я повний бак на триста доларів. дев'ять тисяч у нас ще грошей є. Давайте подивимось обсяг робіт. Обсяг робіт буде великий. Тут вікна зняти, мебель прибрати, яку ми можемо, до речі, завести, продати. Придбати мебель, плінтуси, гіпсові плити, двері. Ну, зараз ми побачимо, що у нас тут по суті є. Так, показують, що треба щось викрутити. Так, шуруповерт. Давайте. Ага, у мене викрутка. Викрутка, бачите. Зробимо зараз цей будинок. Ще гроші нам підкинуть. дев'ять чотириста. Після купівлі цього китайського чуда. Хотів на джип їздити. Мала місткість. Ну, на пікапі, в смислі. Цей сотку їде вже цікавіше, мабуть. Ну, я так думаю. Так, старі двері можна продати? Спробуємо кудись впарити, десь вони казали, там поїдьте. Туди ми, сюди ми, все буде добре. Так, що нам тут потрібно замінити? Ось це вікно. Так. Ага. Я спробую все продати, просто все на вторпереробку, ще кудись. Побачимо, що мені скажуть. Скільки ми заробимо з цього. Фіксуємо дев'ять чотириста зараз. Так. Посидять поки без вікна. Так, жалюзі нові залишимо тут. А вікно зломане. Так, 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 так. Розібрали будинок вщент. Ось ще одне вікно. Так. Тут все добре.
Оці двері. Так, треба запам'ятати, як вони виглядають взагалі. Щоб такі самі придбати. Шкаф. Так, заберемо цей шкаф. Ця кімната якась сама побита. Тут все потрібно забирати. Бачите, як все потрібно винести. Кажуть, що у меблевому там є тип, типу, як продаж. Я бачив десь там ломбард навіть на карті. Можливо, зараз е, мотнемось. Так, ще можна зняти двері і вікно. Треба когось е, залишити, щоб в хату ніхто не заліз. Бо таке, зрозуміли. Так. Викрутка. Прошу підтримувати український контент, ставити вподобайки. Так ви допомагаєте трошечки його просуванню. Кожний потрошечку і буде ціла справа. Якщо вам не тяжко, то нажміть вподобайку та підпишіться на даний канал. Так, слухайте, ну гра захоплива насправді. От, ну, з другого виміру, наче, бо я граю в Bellwright зараз активно. Так, що тут по вікнах? Тут все добре. Ще поглянемо тут. Може, де що треба? Ні, тут теж все добре. І тут ось вікно погане. Так, тут ми зняли вікно. Тепер нам потрібно викрутити двері. Головне підібрати вікна світлі і двері. Щоб воно майже було не, непомітно, що це інші. Вже нагрузили нормально так машинку.
Ну, до речі, в цій машині ми будемо возити, мабуть, все влізе. Але не на будівництво будинків. Так, тут що? Тут все спокійно. Нам потрібно ще ось це вікно. Віконце, віконце. Погляньте на нього. Віконце, віконце. Є, є, є. Так, наче все е, взяли. Зараз я подивлюсь по списку. Так, вхідні двері. Що там у сусідів? Світлі. Ну, тут будуть не світлі. Е, так, місія. Так, в принципі, все. Тепер давайте карту. Продавай свої речі тут. Бачите, ломбард є. Давайте мотнемось в ломбард. А потім за закупами зразу. Цікаво, що ми помаємо з цього будинку. Тачка тут стоїть прикольна. Не знаю, що то за марка. На Крайслер схоже. Так, і ломбард тут ось за буквально. Буквально ось він. Polar Bank. Володя банк. Так. Це ж так робиться, я думаю. Я б ще впарив ще, ще щось. М, так, а щоб я впарив, мабуть, шістнадцять паркету та п'ятдесят грам фарби. Так, доброго дня. Дивіться, а, а ви прям все приймаєте, так? Клас. Слухайте. Майже, майже на три тисячі. Кайф. Ну, продали те, що нам не потрібно, бачите. Зараз поїдемо в меблевий. Я, правда, не знаю, куди їхати. Здається, туди.
Наче задів той джип. Але сигналка не спрацювала. Так, оце меблевий. Давайте вийдемо. Так, ми щось там виконали. Так. Тепер у нас тут далі. Зайдемо сюди, придбаємо те, що нам потрібно. дванадцять тисяч у нас є. Так, задачі. Учбовий стіл, комод, консоль два нуль і велика гардеробна два нуль. Учбовий стіл. Стойки, боксерський мішок, коврики. Так. Кроваті, дивани, шкафи. Шкафи там теж треба. Комод, консоль. Так, комод, консоль два нуль. Комод, консоль два нуль. Так, їм підходить ось такий. Я щось так подумав, що такий. Так. Що там ще є два нуль? Гардеробний ш-, ш-, гардеробна шафа. Так, і учбовий стіл. Учбовий стіл. один нуль, так? Да, там такий і був, тільки це новий. Але не в такому кольорі. Давайте ось в такому. Так, є. Що там один? Незрозуміло. Е, а ти не той взяв, да? А, цей взяв. Коротше, туплю. Далі. Великий гардероб... Велика гардеробна шафа, шкафи. Це не то. Це зовсім не то. Так. Ось, велика гардеробна шафа. два нуль, мабуть, ось таку. Все, беремо. Скільки? Та щось там взагалі у нас ще й... Е, в нас ще є кешбек. Прикиньте. три відсотки у нас вже знижка. Які вони щедрі. Яка економія. Так, а ось тут ми зараз будемо брати двері, вікна і все, що там нам потрібно. Тут уважно треба. Так. По списку чотири вікна двойних, чотири вікна. Двері, до речі, двері внутрішні одномісні, внутрішня. Ось такий дизайн.
Мабуть, ось так. Я прям не знаю. Двері, тіло. Ось так. Чи ось так? Ось так ми візьмемо. Так, беремо ці двері. Е, а чи ти одні взяв? Одні, одні, там одні. Так, одні. Е, зовнішня. Так, зовнішня у нас буде ось така. І, мабуть, коробка така, тіло теж таке, ось така. Є. Чотири вікна. Так, стіни, вікна. Які нам вікна потрібно? Двойних чотири, одне половинчате, половинчате ось таке. Чого вони показують світле, а по факту темне? Отак от і путаєшся. Двойні вікна там були ось такі. Чотири. Добре. Так, залишилось нам гіпсокартон і, коротше, плінтус і оце, що зверху. Так, драбина, вікна, двері. А де ж той плінтус? Так, мабуть, ось тут. Візьмемо, який же ж взяти плінтус? Оцей. Додали, так? Де воно? Коротше, щось тут не клеїться. Ось до плінтус я бачу. Плінтус візьмемо. Та ось такий. Так, ну наче все є. Так, стоп. Перевіримо задачі. Так, все. Стопудово все взяли. чотири шістсот ще. Так, ну, вистачило нам грошей. І то добре. Супер. Просто супер, поїхали. Один прикол, що машина містка мені подобається. Вже все влазить просто. Частину ми продали, звісно, але все є.
Називається паркуйся на газон, там він стоїть з тим этим ящиком. А що це таке? Давайте подивимось. А, це комод, то наверх. М-м. Здається, що наверх, так? Тут же ж було. Чи куди той комод? Коротше, хай стоїть. Living room. Розберемось зараз. А, це що у нас? Вікно. Ну, вікно можемо поставити хоч зараз. Таке воно, як те. Ну, схоже, але трохи не таке. Мені подобається, коротше. Треба вийти на, на двір зрівняти. Воно видно, що нове, дивіться. Це типу старе, трохи не таке, так. Нічого страшного. Скоро я навчусь розбиратись в тих вікнах. Window F-door. Це що за двері? О, це вхідні. Так. Вже будуть як люди. Наче по кольору так підібрав непогано двері. Не знаю, сподобається їм, не сподобається. Що скажете за двері? Ну, гарні двері, як по мені. Дивіться. Підходить до кімнати. Ну так, не кидаються в очі сильно. Так, тепер інші двері, ті, що наверху. М-м, давайте встановимо. Схожі на ці? Мабуть, трохи схожі. Побачимо зараз. Вже стемніло. Короб. М-м, цікаво, що короб не прикручується чогось. Не знаю. Може, так надо. Давайте подивимось на двері. А ці темні чогось. Я що, протупив? Ні, світлі. А ці темні. Це якийсь прикол, дивіться. Темні. Світлі. Світлі. Схожі, коротше. Бо це щось тут якийсь мутняк з цими дверима. Добре, пішліть за вікнами. Window.
Вікна ми бистро, швидко, верніше, виставимо зараз. Бо зараз ночі комарів як налетить, а може й грабіжників. Так. І що мені подобається, вони мене зразу попереджають. Можете вже місію здавати, вже вистачить вам на хліб. Так, це, це на другий поверх. Зараз, по суті, ми вікна допилимо. І стане краще. Набагато краще. Так, що там у нас? Ти-ти-ри-ти-ти-ти-ти. Так, наче прикрутили. Так, а це що за вікно? Ага, теж на другий поверх. Так, там ще одне залишилось. На першому. Так, розмістили. Давайте сходимо. Ще там одне було. Window. Wall Planet Office. Що тут таке? Ага, ось до Window. Не дають. Це що тоді? Це плінтуси, мабуть. А де їх міняти? Зараз ми й побачимо. Так. Спочатку потрібно, щоб щось ремонтувати, треба щось зламати. В цілому так. Так, добре. Зробили.
Так, знов треба щось зламати. Як все цікаво, слухайте. Ламаєш, а потім будуєш. Так, є. Ось сюди ще шкаф же ж потрібно поставити шафу. А що таке? А чому? Що за фігня? Хм. А що не подобається? То я коробку не взяв чи що? Таке добре, так, зробили. Тепер треба бігти брати шафу, чи що ми там купили сюди. Так, щось здорове. Угу. Письмовий стіл. Мабуть, він буде... Ну, так, поставлю, все інше самі поставлять. Так. Шафа. Так, це шафа. І це теж сюди. Досить погано так калібрується воно тут. Чого вона не влазить так? О! Все, шафа стоїть. Так, чудово. Що це тоді? Де ця коробка? Яку ми залишили десь там. Добре, розберусь потім. Оце що таке? Маленьке вікно.
Що, воно не підходить, чи що? В чому прикол? Зараз психану, будете без вікна сидіти. В смислі нельзя поставити? Коротше, якесь вікно я затупив. Будуть вони без одного вікна, значить. Старе повернув би їм. Не знаю, що з цим не так. Що я там не так вибрав. Так, це що? Куди цей комод треба поставити? Так, зараз передивлюсь місію. Це в спальню. Значить, сюди. Цікаво, куди. Та ось тут і поставлю йому, що. Так, все є. Цікаво, здам зараз без вікна, що вони мені скажуть. То буде вікно на всяк випадок. Буде, буде їздити зі мною. Так, давайте, де тут почтова скринька? вісімдесят три відсотки. дев'ятнадцять тисяч. Та нормально. Все, супер. Все супер. Так, дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До скорих зустрічей, всім па-па.